Ми живемо у світі, де всюду лунає один і той самий меседж. Думай позитивно, і все буде добре. Просто вір у себе, усміхайся частіше. Мільйони людей повторюють афірмації перед дзеркалом, читають мотиваційні книжки, слухають підкасти про успіх і все одно відчувають порожнечу. Чому? Чому після короткого підйому настає спад? Чому ентузіазм згасає за кілька днів? Чому ці слова не тримаються всередині? Можливо, тому що проблема не в думках, а в тому, звідки вони ростуть. Сьогодні ми розберемо, чому позитивне мислення не працює і що працює насправді. Перше, що потрібно зрозуміти, Біблія ніколи не закликала нас думати позитивно. Вона каже щось інше. Перемінюйтесь оновленням розуму, щоби пізнати волю Божю, добру, приємну і досконалу. Ти бачиш різницю? Позитивне мислення намагається перекрити біль. Воно працює на поверхні, як пластир на глибокій рані. А оновлений розум – це зцілення всередині. Позитивне мислення фарбує старі стіни. Оновлений розум будує новий дім. Позитивна фраза може змінити настрій на день, але тільки істина змінює природу людини. Бог не пропонує тобі косметичний ремонт. Він пропонує перебудову. Коли всередині біль, страх, провина, образа, людина намагається це прикрити правильними словами. Я щасливий, я вірю в краще, усе буде добре. Але всередині порожнеча. Це як усмішка на обличчі при зламаному серці. Тимчасово виглядає красиво, але зцілення не відбувається. Позитивне мислення – це макіяж для душі. Воно може виглядати добре зовні, але коли ти залишаєшся сам собою, все повертається. Бог ніколи не сказав: прикидайся, що все добре. Він сказав: прийдіть до мене усі, струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Він не перекриває біль, він його перетворює.
Він не хоче, щоб ти ховав біль за словами. Він хоче, щоб ти приніс його до нього і отримав справжнє зцілення. І ось що цікаво. Багато хто намагається позбутися поганих думок. Але проблема не в них. Проблема в коренних переконаннях, які їх народжують. Наприклад, якщо в серці живе страх бути відкиненим, то будь-яка ситуація буде сприйматись як відкидання. Хтось не відповів на повідомлення, значить, я неважливий. Хтось не подзвонив, значить, я нікому не потрібен. Якщо всередині є відчуття браку, навіть коли і все добре, здаватиметься, що чогось не вистачає. Не думки керують нами, а те, що ми віримо про себе на глибинному рівні. Біблія називає це фортецями розуму. Апостол Павло каже, зброя нашої боротьби не тілесна, а Божа сила до зруйнування фортець. Ми руйнуємо думки й усе високе, що підноситься проти пізнання Бога. Фортеці – це структури переконань. Це те, що здається незламним. Це внутрішні стіни, які утримують нас у полоні. І позитивне мислення не може їх зруйнувати, бо воно працює на рівні симптомів, а не причин. Давай порівняємо. Позитив каже, я зможу все. Правда каже, все можу в тім, хто мене зміцнює. Ти бачиш різницю? Позитив покладається на себе, правда покладається на Бога. Позитив каже, я найкращий. Правда каже, я улюблена дитина Бога. Позитив намагається переконати тебе, що ти крутий. Правда нагадує тобі, хто ти є насправді. Позитив намагається підняти людину силою емоцій. Але емоції минають. Правда піднімає силою ідентичності. А ідентичність не залежить від настрою. Ти не повинен думати краще про себе. Ти повинен побачити, ким тебе бачить Бог.
А Він бачить тебе не через призму твоїх помилок. Він бачить тебе через призму Христа. І коли ти починаєш бачити себе Його очима, все змінюється. Ось проблема позитивного мислення. Ми можемо знати правильні слова. Але якщо серце не оновлене, думки знову повертаються до старої програми. Це як встановити нову програму на стару операційну систему. Рано чи пізно вона все рівно завісне. Або як налити чисту воду в брудну посудину. Вода стане брудною. Бог не хоче, щоб ти просто міняв слова. Він хоче змінити саме серце. Ісус сказав: добра людина із доброго скарбу серце виносить добре, а зла злого виносить зле, бо з повноти серця говорять уста. Розумієш? Твої слова – це не лише відображення того, що от ти хочеш думати, а того, що є всередині. І якщо всередині страх, образа, провина, жодні афірмації цього не змінять. ОновленняРозуму починається тоді, коли ти дозволяєш Духу Святому показати тобі корінь, звідки ростуть твої думки. І коли цей корінь торкається Божа любов, все починає змінюватися. Не косметично, а реально. Добре, що робити практично? Перше, не перекривай біль. Дозволь Богу його зцілити. Позитивне мислення намагається заглушити біль словами, але Бог хоче його трансформувати. Принеси біль до нього. Скажи щиро, як є. Псалми повні такої щирості. Наприклад, чому ти, Боже, покинув мене? Доки, Господи? І це не негатив, це чесність того відчуття. І саме чесність відкриває шлях до справжнього зцілення. Друге. Не замінюй слова, замінюй коріння. Замість «я сильний» кажи «Бог моя сила». Замість «я впораюся» скажи «з Богом я можу все». Ти бачиш зміну фокусу? Це не про тебе, це про нього в тобі.
Третє. Говори істину, навіть коли не відчуваєш її. Слово Боже має творчу силу. Коли ти кажеш «Я дитина Бога», навіть якщо всередині сумнів, ти не брешеш, ти проголошуєш істину, яка вище за твої почуття. І з часом серце починає вирівнюватися за Словом Божим. Четверте. Наповнюй розум не гаслами, а Словом Божим. Бо лише Слово Боже здатне зробити розум новим. Ісус сказав: слова, які я говорю вам, дух і життя. Не мотиваційні цитати, не афірмації з інтернету. Слово Боже. Позитивне мислення може підбадьорити на день, але істина Божа змінює життя назавжди. Не бійся бачити реальність, бо Бог сильніший за неї. Він не просто навчає нас думати краще, Він навчає мислити, як Христос. Біблія каже: нехай той розум буде у вас, що і во Христі Ісусі. Не позитивний розум, не оптимістичний розум, а розум Христа. Розум, який бачить реальність, але не зупиняється на ній. Розум, який знає біль, але не здається. Розум, який бачить хрест, але знає про Воскресіння. І коли твої думки починають звучати в унісон з Його Словом, життя стає не просто позитивним, воно стає новим. Це друге відео серії «Перетворення розуму». А у наступному ми поговоримо про те, як розпізнати, звідки приходять твої думки, як навчитися відрізняти голос Бога від голосу ворога. До зустрічі!